Ми звикли до таких буденних і часом непомітних зручностей, як світло в будинках та електропобутові прилади, які значно полегшують життя. Але що ми знаємо про те, як на Чернігівщині вперше з'явилося світло? Напевно, небагато. Саме тому до свого професійного свята енергетики вирішили зробити подарунок усім, хто цікавиться історією цієї галузі. І створили музей, де прослідкували усі етапи енергетичного розвитку нашої області.
Вот первая карта, 1895 год, это начало энергетики на Черниговской земле. 20 лет, 1900 год по 20 год. Вот карта, как развивались электросети Черниговщины и, соответственно, все эти приборы связаны с этими годами.
Відкривати музей вирішили на базі Седнівської гідроелектростанції, адже вона й сама історична пам'ятка. Фактично з цієї ГЕС потужністю 235 кВт починається електрифікація сіл Чернігівщини. Збудована у 50-х роках минулого століття на кошти 11 колгоспів, вона подавала живлення на 6 навколишніх сіл. До речі, працює і сьогодні на тому ж обладнанні. Але то був лише початок.
Саме великий, так сказати, об'єм робіт це було на селі. Надо село було електрифіцирувати, а для цього треба було построїти тисячі кілометрів ліній. Всього, як я вже уходив на пенсію, на Чернігівщині насчитувалося 40 тисяч кілометрів ліній всіх напряжень. Це, представляєте, це довжина діаметра земної кулі. Це меридіан.
Тож новий заклад, ймовірно, стане додатковою цікавинкою для туристів.
Той музей, який я побачив 1895-го і по сьогоднішній день я побачив дуже багато знайомих фамілій директорів, які вклали душу в енергетику, які створили енергетику, і той запас міцності, який сьогодні є в цих мережах, в трансформаторних підстанціях, він дійсно сьогодні вони працюють.
Це єдиний такого роду музей, єдина такого роду гідростанція на Україні. Тому я маю таку думку і надію, що цікавість буде проявлена і туристами, і взагалі жителями нашої області. Подивитись, побачити це наяву. Для мене особисто було дуже цікаво.
На святковому відкритті не обійшлося без сюрпризу. Енергетики вирішили залишити послання нащадкам, заклавши капсулу пам'яті. Ідея виникла, коли під час збору матеріалів для музею згадали, як аналогічне послання знайшли у ході земляних робіт у 1977 році. Лист у скляному конверті пролежав в землі 50 років. Новий чекатиме на своїх читачів трохи менше.
В день відкриття музею ми, сучасне покоління енергетиків публічного акціонерного товариства «Чернігівобленерго», разом з представниками державної виконавчої влади в Україні та органом місцевого самоврядування, які представляють інтереси громади, відправляємо вам це послання з вірою, що ви збережете і удосконалите наукові знання і технології в електроенергетиці.
Щоправда, цього листа навряд чи вдасться знайти випадково, бо захований він на самому видному місці у музеї.